З початком повномасштабного вторгнення значно збільшилася кількість шахраїв. Вони вигадують все нові й нові схеми, аби виманити кошти у громадян. Для цього використовують соціальні мережі чи представляються фахівцями різних установ. До прикладу, виконуючим обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області. Як повідомили у відділі з питань запобігання та виявлення корупції ДПС, такі випадки наразі не рідкість.
Телефонують або просять перетелефонувати на телефон особистий керівника податкової районного рівня або обласного рівня, вказуючи свої підставні номери, і коли платник телефонує на цей номер, то він нібито як спілкується там з керівником податкової. Проте це ті ж самі шахраї, просто інша людина тримає телефон.
Часто шахраї розповідають людям, що до податкової приїхали фахівці з центрального апарату, яким потрібно зробити подарунки чи забезпечити житлом, та вимагають кошти, обіцяючи лояльне ставлення у подальшому.
Суми великий діапазон, там від 3-5 тисяч просять, а були випадки по 40 тисяч просили от останніми днями.
У ГУ ДПС у Житомирській області кажуть, цією схемою шахраї користуються уже близько 3 років.
Загострення йде в період весни і осені, проте в цьому році, от восени, вересень місяць, активізація на дуже високому рівні. Такої кількості звернень ще не було ні разу. Зазвичай за рік близько там 10-15 звернень. В цьому році тільки за останній місяць близько 50.
За наявною інформацією, жоден громадянин не повірив шахраям, тож бажані кошти вони не отримали.
Всі платники, скажімо, свідомо підходять до даного питання, перетелефонують на приймальню головного управління і цікавляться щодо правомірності даних дій.
У Державній податковій службі закликають громадян бути уважними, не вірити шахраям і не перераховувати їм кошти.
Посадові особи органів ДПС діють виключно в межах своїх повноважень та не можуть звертатись до платників з такими проханнями. В жодному разі не перераховувати грошові кошти. При наявності таких фактів негайно повідомляйте органи Національної поліції або Головного управління ДПС у Житомирській області.
Повідомити про дзвінок від шахраїв можна у письмовому вигляді за адресою місто Житомир, вулиця Юрка Тютюнника, 7 або за номером телефону, зображеним на екрані.